Друзі, всім привіт! Знаходимось на чесниковому полі. У нас пройшли дождики, як бачите, трошки бур'ян. Зараз будемо це все виправляти. Сьогодні хочу поговорити про дешевий чесник, хто планує собі купувати. Хочу трошки попередити людей, щоб люди не були такі сильно довірчиві і розуміли, що дешева рибка — це сольона юшка. В минулому році мене знайомий купував чесник, купив його дешевше, якщо так продавали по 140, 150, 160, хто як. І в залежності, яка фракція. Яка фракція і які головки. Тобто тройки, п'ятерки, п'ятерки, шестерки самі дорожчі, а чим менші, тим дешевші. Ну, діаметр чесника. Хто там не розуміє, ну не знає, то діаметр чесника такий. Так от, він придбав собі цей часник, він до нього приїхав, він на нього як подивився, оплатив доставку і відправив його назад. І сказав, більше в житті він не буде купувати такий. Без різниці, де ви замовите, у мене чи у інших людей. Просто я хочу попередити людей, що дешева рибка, сольона юшка. І ви купуєте у перекупів, і він вам там розказує, що там вам перша репродукція, там максимум друга. Повірте, він сам не знає, яка там репродукція, і толком не знає, яка там фракція того чесника. І, як правило, в перекупів не тільки поганої якості той чесник, а ще й такий там салат, і месідроми, і в харківські фіолетові, і так далі. Тому перед тим, як купувати чесник, трошки покопайтесь в інтернеті, подивіться відео, щоб ви трошки розумілись на тому чеснику, щоб купували іменно той сорт, який ви собі хочете садити. Щоб не вийшло, потім посадили, він у вас там придбали він з гнилю, там, чи, не дай Боже, інший сорт якийсь там. Ви хотіли Любашу, а приїхав вам харківський фіолетовий або месідром. Тому дивіться перед тим, як ви купуєте, вони не коштують, навіть той часник посадковий, він не коштує. І запам'ятайте, він не буде коштувати дешево. Не буде, тому що люди, які займаються часником, вони дуже багато працюють над ним. Вони і підживлюють, вони і вручну, якщо нема там погоди, чи не виходить, вручну це все висапується. Да, десь буває, задувається. Агроном. Агроном допомагає вовсю. Дуже багато труда вкладають труда, як кажуть, душу вкладають. Ризикують, тому що погодні умови різні, буває дождів багато, буває гниє, буває градом побило у нас в минулому році, тому буває по-різному. І в цьому році в нас морози, і дуже прохолодно було, він стресував, і жовтів, і дуже-дуже багато всього. Тому ніхто вам дешево, задарма продавати його не буде. А якщо він у них ще й крупний, там в основному крупний беруть на посадковий матеріал, Цей крупний часник ніхто не буде продавати дешево. І перед тим, як продавати людям, люди, які займаються, наприклад, такі як я, які займаються часником, вони його будуть сушити, калібрувати, потім ще раз його відбирати, щоб, не дай Боже, вам не попав там прим'ятий чи там вдаряний і так далі. Перекупи чи подобні люди, які скупляють, перепродають, вони не будуть цього робити. Вони скупили, перепродали і заробили, і потім потерялись. Тому перевіряйте тих людей трошки, в яких плануєте купувати посадковий матеріал, особливо посадковий. Щоб не вийшло так, що ви купили, а потім дуже будете жаліти. Краще взяти менше, але хай він буде добротний. Або, якщо немає зовсім з коштами, все біда-біда, візьміть повітряну бульбочку, закажіть, скажіть, мені на цей рік я хочу залишити, ось зараз якраз той час, самий прекрасний момент, коли можна замовляти у людей, от залиште мені там, ну, поговоріть з людьми, які там займаються часником, щоб залишили вам повітряну бульбочку. От зараз часник, як бачите, починає пускати стрілку. І люди, які займаються, просто залишать вам там 10 рядків, 15 тої повітряної бульбочки, домовитись за ціну там чи як там, і залишать вам, тобто розсадитись. Краще потратити рік, і потім у вас буде прекрасний посадковий матеріал, однозубка. З тої однозубки вийде найкращий посадковий матеріал, це буде вам класна репродукція, ви будете 100% знати. Або перевіряйте людей. Чим ви візьмете, потім посадите і будете потім жаліти, що коштів на покупку іншого вже нема, а і з цим невідомо, що робити. Охрана. Все, всім гарних врожаїв.